Частина друга. Оксамит. Ми обговорили багато сталевих якостей, які закладають основу характеру і надійності чоловіка, його твердість, почуття обов'язку, посвячення відповідальності, надійність у випробуваннях і силу перед нещастям. У потрібний час ми бачимо жорсткість і непохитність як великі колони, що забезпечують внутрішню міцність будівлі, так і риси характеру, що підтримують чоловіка на його шляхах і вселяють впевненість тим, хто дотримується його керівництва. Але якщо є тільки ці якості, існує серйозна вада, як і в будівлі, в якій відсутня зовнішня краса. Якості оксамиту, які ми вивчатимемо в цьому розділі, забезпечують м'якість, ніжність та чутливість, розуміння та шляхетність характеру, який повинен мати чоловік. Є чоловіки, які відкидають ці позитивні якості, вважаючи їх проявом слабкості та жіночоподібності. Можливо, це так, якщо розглядати їх окремо від інших якостей. Але як повнофункціональна будівля з максимальними зручностями стає витвором мистецтва за своїм дизайном та зовнішньою красою, так оксамитові риси дають чоловікові витонченість, яка робить його благородною особистістю. Ці оксамитові якості приховують собою сталеві, щоб вони не випиналися і нікого не лякали своєю грубою силою та грізним виглядом. Вони надають сильній руці ніжний дотик. Для жінок вони незамінні. Розуміння жінок. У мільйонах сімей чоловіки, вирушаючи працювати, вимовляють такі слова: «Хто може зрозуміти жінку? Що змушує її так чинити?» Цей недолік розуміння між статтями виникає через те, що жінки не такі, як чоловіки. Вони мислять не так, як чоловіки. Вони відрізняються за темпераментом, характеристиками та потребами. Вони мають інше коло відповідальності і інший набір проблем. Вони дивляться на проблеми по-іншому. І все-таки зрозуміти жінок можна. Здобути таке розуміння означає отримати ліберальну освіту, що має велике значення для оксамитової сторони чоловіка. Нижче наводяться деякі з основних потреб і характеристик, які треба зрозуміти, якщо хочеш жити з жінкою в злагоді і в щасті. Перші дві потреби стосуються любові. Я називаю їх християнською любов'ю та романтичною любов'ю. Їх було б легко пояснити, якби в нашій мові було б окреме слово для позначення кожного з цих понять, оскільки ці емоції відрізняються один від одного. Однак обидві вони важливі для того, щоб жінка відчувала щастя та безпеку зі своїм чоловіком. Розглянемо ці дві потреби.
Потреба жінки у християнській любові. Християнська любов – це турбота про добробут та щастя іншої людини. Щодо дружини, вона повинна знати, що її чоловік стоятиме за неї за будь-яких обставин. Будь-які її проблеми та турботи є також його проблемами та турботами. Вона знає, що він ніколи не залишить її у скрутній ситуації. Коли вона хвора або засмучена, вона має справжнього і вірного друга. Це розуміння виходить з її впевненості в тому, що він любить її не лише за її красу, молодість і жвавість, а й тому, що вона людина, яка має потреби. Може здатися, що чоловік, який любить жінку романтично, любитиме її також і християнською любов'ю. Так буває, але не завжди це є істиною. Чоловік може відчувати до неї ніжні романтичні почуття, але водночас бути егоїстичним. Те, що вона робить для нього, може виявитися важливішим, ніж те, що він робить для неї. Якщо їй не вдасться виправдати будь-які його очікування, його почуття можуть охолонути. Це викликає серйозне занепокоєння, яке зазвичай залишається невисловленим у вигляді сумнівів. Але її страх буває жахливий. Вона повинна відчувати безпеку та впевненість у своїй любові до чоловіка та у його любові до себе. Чоловік може відкидати будь-які натяки на те, що йому не вистачає християнської любові до своєї дружини. Він може виправдовуватися, говорячи, що завжди забезпечував її, був їй вірний і робив багато, щоб дати їй комфорт та щастя. Він згадає ті часи, коли йшов на жертви та робив більше, ніж просто виконував свій обов'язок. Але незважаючи на всю його доброту, яка виявлялася вже протягом багатьох років, якщо вона, перебуваючи в депресії, сумнівається в його глибокій турботі, в її очах він постає другом, що приходить на допомогу тільки в сприятливих обставинах. Жінка має бути впевнена в тому, що її чоловік стоятиме за неї за будь-яких обставин, але не тільки коли йому цього хочеться, якщо вона хоче почуватися по-справжньому коханою. Якщо в чоловікові немає цієї християнської любові, його романтична любов здається їй поверховою та нещирою. Можливо, вона вважатиме його прояви ніжності спробами маніпуляції. Їй важко буде забути той біль, який вона зазнала, коли була покинута. Потреба жінки у романтичному коханні. Для чоловіка кохання – це розвага, а для жінки – все її існування. Лорд Байрон.
Романтичне кохання – це ніжне почуття, яке збуджує душу, яке чоловік і жінка відчувають один до одного. Після весілля чоловік лише трохи потребує впевненості в тому, що його дружина дійсно любить його. У жінці ця потреба набагато сильніша. Лише небагато чоловіків знають про цю потребу. Нехтування нею приносить жінкам багато нещасть та розчарувань. Нижче наводиться типовий приклад стосунку чоловіка. Це розповідь про чоловіка, який сказав своїй дружині в день весілля: «Я хочу, щоб ти знала, що я люблю тебе. Якби я не любив тебе, я б з тобою не одружився. Я буду й надалі тебе любити, але не чекай від мене того, що я знову говоритиму про це. Пам'ятай, я вже сказав це». Вона була шокована і дала йому інстинктивну відповідь: «О, я таких слів запам'ятати не можу. Думаю, тобі доведеться нагадувати мені знову і знову». Щоб жінка квітнула, вона повинна мати цю впевненість так само, як квітам потрібне сонячне світло та вода. Позбав її цього, і вона засохне на корені, як у наступному прикладі. Друг мого знайомого, що глибоко любив свою дружину, пережив жахливий удар долі, коли вона померла. Він залишився один із кількома маленькими дітьми. Перебуваючи в цьому скрутному становищі, він зрозумів, що йому терміново треба знайти іншу дружину. Його наречена ніколи раніше не була одружена і раптово опинилася в сім'ї з великим домашнім господарством. Вона одружилася з надією і рішучістю досягти успіху у своїх нових обов'язках. Чоловік любив її до певної міри, але цього було недостатньо і не дозволяло їй забути про його першу дружину. Він відкрито висловлював свій смуток щодо її смерті. Він вважав, що його новій дружині пощастило в тому, що в неї з'явилася готова сім'я, чарівні діти та чоловік, який її забезпечує. Він вважав, що дає їй все, що їй потрібно і чого вона заслуговує. Його подяка до неї була порівняна з подякою по відношенню до домогосподарки. Те, що він відмовляв їй у любові та ніжності, яких потребує кожна жінка, вплинуло на неї трагічним чином. Я бачив, як відбувається ефект в'янення, спостерігав, як ніжна квітка засихала на корені, поки вона не перетворилася на звичайну хатню робітницю. Вона втратила ту життєвість, яку колись мала, і стала грубою і незговірливою. Нестача його кохання занапастила в ній найкращі якості. Чоловікам брак кохання не завдає такої великої шкоди, як жінкам. Нормальний чоловік, якщо йому відмовляти у коханні, зазвичай кидається з головою у свою роботу, знаходячи у ній компенсуюче задоволення.
Або, можливо, він зосереджується на досягненнях поза своєю роботою, завдяки яким він отримує захоплення та похвалу, що є його найбільшою потребою. Йому вдається пережити це горе і створити для себе досить стерпне життя, але із жінкою все не так. Якщо їй відмовити в коханні, вона страждатиме, і її страждання незрозумілі жодному з чоловіків. Усі основи її існування зазнають потрясіння. Якщо чоловік усвідомлює цю потребу жінки і той біль, який вона переживає, коли позбавлена любові, йому буде важко зрозуміти, як він міг бути настільки жорстоким, щоб сказати своїй дружині, що він її більше не любить, або що йому подобається інша жінка. Мені здається, він виявить певне співчуття до її болю, який запобігатиме цій жорстокості. Він відчує спонукати волати до Бога і просити в нього мудрості, необхідної для відновлення любові. Як кохати жінку? Перше. Культивуй почуття любові. Якщо розглядати це питання поверхово, чоловікові може здатися неможливим зробити щонебудь, щоб пробудити в собі почуття любові до своєї дружини. Він чекатиме від дружини, що вона створить це почуття своєю жіночністю та чарівністю. Але диво в тому, що є певні дії, які він має виконувати для культивування почуття любові. Для початку згадай про минуле. Подумай про те, як ти почував себе, коли закохався в неї. Безперечно, був такий час, коли вона була центром усіх твоїх думок. Можливо, ти думав, що якщо вона завжди зможе бути з тобою, тобі більше нічого не знадобиться. Яким би хмарним не був день, коли вона була з тобою, сяяло сонце. Якщо вона мала недоліки, ти їх не помічав. Тобі хотілося захищати її та піклуватися про неї. Тепер подумай про ті жертви, на які вона йде заради тебе. Ваше сімейне життя було зовсім нелегким. Кожен шлюб несе з собою деякі зневіри, і ви отримали свою частку. Згадай, як вона підтримувала тебе, коли ти був збентежений. Згадай про свої плани та надії. Якщо ви маєте дітей, ти бачив, на які жертви вона йшла, виношуючи їх. Подумай про сотні й тисячі приготованих нею обідів. Подумай про домашні справи, якими вона займається, про її відвідування школи та уроків музики, про те, як вона втішала дітей, коли вони забилися, міняла їм підгузки, і про те, як намагалася вона зберегти усмішку у себе на обличчі, хоча почуття були інші. Подумай про ваші побачення.
Подумай про щасливі періоди, про безглузді помилки, а також про те, що, крім вас двох, ніхто не знає. Вона вже давно є інтимною частиною твого життя. Ви маєте загальну довгострокову інвестицію. Розмірковуй про всі ці моменти і будь вдячний. Допустимо, ти пам'ятаєш і цінуєш її, як щойно було описано, але тобі важко любити її романтичною любов'ю, тому що вона втратила свою чарівність жіночності. Вона вже не та жінка, якою була раніше. Коли проблема в цьому, тобі особливо цінним будуть такі думки. Пам'ятай, що саме чоловік пробуджує чарівність жіночності у жінці. Саме він допомагає їй розквітати своєю поведінкою та ставленням до неї. Він може зробити її прекрасною, чарівною і сяючою, але він може зробити її потворною і сварливою. Для вирішення цієї проблеми застосовуй рекомендації цієї книги. Будь чоловіком, захищай її, забезпечуй її, будь для неї сильним лідером, відносься до неї як до королеви і допоможи їй мати почуття власної гідності. Застосовуй всі оксамитові якості. Таким чином ти допоможеш їй розквітнути в повній жіночності і знову набути втраченої чарівності, щоб ти міг любити її, як любив колись. Це те диво, яке культивує твої почуття любові до неї. Друге. Висловлюй любов. Важливе не тільки те, щоб чоловік відчував любов до дружини, а й щоб він висловлював її. Це кохання можна висловлювати різними шляхами, такими як слова та ніжні дотики. Чоловікові не обов'язково бути віртуозом слова чи поетом, щоб висловити почуття свого серця. Жінка розквітає під дією навіть найскромніших слів, якщо вони вимовлені щиро. Ніжність – це один з видів ставлення до жінок, що найбільш цінується жінкою як вираження любові. Дотик до руки, поглажування по голові, ніжні слова чи будь-яка ласкава дія пробуджують у неї ці емоції. Вона квітне завдяки таким маленьким проявам кохання. Більшість чоловіків не мають уявлення про те, наскільки для жінки важливо чути слова кохання. Це як їжа, необхідна їй для підтримки життя. Лише той факт, що ти відчуваєш любов до неї, не може бути гарантією того, що вона розуміє міру твоїх почуттів. Ти маєш сказати про це, і це має бути частиною її повсякденного життя. Те, що ти з ніжністю говорив їй слова кохання вчора, не буде достатнім для неї сьогодні.
Третє. Доведи любов. У природі жінки закладена глибока властивість вважати любов щирою, тільки коли чоловік щось робить, щоб довести її. Можливо, тому маленьким дівчаткам так подобаються казки, в яких герой рятує принцесу із замку або з відьминих лап, або від лиходія, який прив'язав її до залізничих рейок. У будь-якому разі герой робить якісь вчинки, щоб довести своє кохання. Це проілюстровано в оповіданні О. Генрі «Чарівний подарунок». У розповіді говориться про молоду сімейну пару, сильно закохану один в одного. Вони живуть у бідності, і єдине, чим вони володіють, що має реальну цінність, це прекрасне довге волосся Делли і золотий годинник Джима, який колись належав його батькові та дідові. Делла часто зупинялася перед вітриною і з тугою дивилася на два гребні, виготовлені з черепахового панцира, інкрустованих дорогоцінним камінням. Вона знала, що вони ніколи не зможуть дозволити собі їх купити. Напередодні Різдва двоє закоханих молодят опинилися без копійки грошей. Бажаючи довести свою любов і не знаючи про задуми один одного, вони обидва пішли на благородну і добровільну жертву. Дела продала своє прекрасне волосся і купила золотий ланцюжок для годинника Джима. Джим продав свій золотий годинник і купив два красиві гребні для волосся Делли. Автор пише: «І ось я без прикрас розповім вам позбавлену подій хроніку двох нерозумних дітей, які нічого розумнішого не придумали, як принести в жертву один для одного два найбільші скарби, які були в їхньому будинку. Але в останньому слові, зверненому до мудреців наших днів, нехай буде сказано, що з усіх подарунків ці двоє виявилися наймудрішими. Усі, хто дарує й приймає подарунки, як вони, наймудріші з мудрих. Скрізь вони наймудріші. Чоловік у своєму розумі, що має зовсім не таку орієнтацію, як у жінки, без сумніву вважає, що доводить своє кохання годинами праці, яким забезпечує життя своєї сім'ї, своєю відданістю та лояльністю, своїм терпінням до її слабкостей і, звичайно, своєю вірністю. Це свідчення любові і обов'язку. Але не думай, що в її очах цього достатньо. Вона вважає це твоїми обов'язками, так само, як вона несе обов'язок готувати їжу та утримувати будинок у чистоті. Для того, щоб довести любов, вона шукає щось, що перевершує просто обов'язок. У доказі любові має бути елемент жертовності. Він добровільний і йде далі за заклик боргу. Треба докласти додаткових зусиль, позбавити себе чогось чи добровільно піти на проблеми, доводячи любов. Потрібна також чутливість до її потреб, бажань, глибоких почуттів і навіть примх.
Якщо чоловік нечутливий до її потреб, він може піти на жертву, але для неї це не буде доказом кохання. Це буде подібно до того, як маленький хлопчик думає, що його мама буде рада іграшковій машинці, яку він подарував їй. Жертва має бути принесена заради того, що потрібно. Наприклад, якби Джим купив нову сукню для Адели замість тих гребенів, він був би нечутливий до її потреб. Часто жінка так відчайдушно бажає отримати певний незначний предмет чи маленьку послугу, але не знаючи про ці бажання, чоловік втрачає можливість довести своє кохання. Чутливість до її потреб справляє на неї глибокий вплив, як ви вже напевно здогадалися. Я проілюструю цю думку своїм власним досвідом. У нашому будинку була стійка, як у барі, між кухнею та їдальнею. Їдальня була маленька, і моя дружина часто висловлювала думку, що на кухні буде набагато краще, якщо стійку прибрати. У мене були деякі сумніви, тому що після цього потрібно покрити кахлем значні ділянки шафи, підлоги, покриття та стін. Але її бажання безнадійно залишалося дома. Вона не просила про це, але я знав її бажання. Поки протягом кількох днів вона була в гостях у родичів, я вирішив зробити їй сюрприз і зробив перепланування кухні. Це вилилося у досить складну роботу, якими виявляється більшість дрібних робіт у будинку. Але коли роботу було закінчено, виглядало все чудово, і я дивувався, чому раніше не подумав про це. Я купив круглий стіл, кілька нових стільців, і до її повернення роботу було завершено. Ніколи не забуду того, наскільки вона була рада моїй чуйності. Потім вона заплакала. Після цього вона багато разів нагадувала мені, що це був один із найщасливіших моментів у її житті. Іноді, перебуваючи у відчаї, жінка може попросити про особливу послугу, щоб перевірити любов чоловіка. Можливо, вона відчуває не так сильну потребу в цій послузі, як бажання переконатися в його коханні. Часто так роблять діти, просто невелика перевірка з їхнього боку, щоби переконатися в тому, що батьки все ще їх люблять. У психіці чоловіків є властивість, яка змушує його чинити опір тому, щоб дати їй те, чого, як він думає, вона від нього очікує. Якщо він також відчуває, що її бажання більше спрямоване на доказ любові, ніж задоволення об'єктивної потреби, можливо, він прийме рішення взагалі нічого їй не давати. Якщо вона натякне на подарунок на день народження або на те, щоб він відвів її повечеряти, він відкладає цю ідею у бік, навіть якщо до цього мав такі ж наміри. Він відмовляє їй саме в тому, чого вона хоче і чого потребує, тому що вона зробила помилку і попросила його про це.
Хоча піддаватися таким проханням суперечить чоловічій натурі, мудрим буде все-таки піддатися і зробити це з радістю. У Біблії є вірш, у якому запитується: якщо син попросить хліба, хіба батько дасть йому камінь? А якщо він попросить рибу, хіба батько дасть йому змію? Якщо жінка просить докази чоловічого кохання, хіба слід відмовляти їй у цьому доказі? Якщо вона просить хліба, то хіба треба їй дати камінь? Доказ любові, коли жінка про це просить, природно не є значним шляхом демонстрації почуттів, але на якийсь час воно заповнить дуже важливу потребу. Якщо від дружини надходять прохання, це вказує на те, що чоловікові не вдалося переконати її у своєму коханні. Жінка сподівається, що в майбутньому він сам шукатиме можливості заповнити цю потребу, і його не доведеться про це просити. Романтичне кохання має велике значення. Воно завжди було темою прекрасної музики, живопису та літератури, центром життєвої драми. Поставити кохання в центр життя цілком відповідає логічним міркуванням. Хіба для чоловіка і жінки є більш важлива тема? Хіба можуть інші зусилля, докладені чоловіком, мати більшу цінність, ніж любов і ніжність у його стосунках із дружиною? Центр щасливої родини.